Найщиріші вітання, друзі, поціновувачі контенту на моєму каналі, на який я традиційно закликаю вас підписуватись, залишати лайки, побажання та коментарі. Сьогодні двадцять п'яте жовтня, середа. Хотів би з вами поділитися дуже цікавою новиною. Це те, що в складі і в лавах Збройних сил України утворено батальйон «Сибір». Про це повідомляє Bloomberg, на який посилається вже багато новинних агенцій. Я думаю, і ви, мабуть, уже читали. Ну, що це означає? Це дуже важливо, тому що нарешті правильні підходи з нашого боку відбуваються в тому числі і через формування батальйонів, тому що батальйон «Сибір» за ідеєю має складатися із корінних народів Росії, а там є і якути, є і буряти, є інші народності, є сибіряки, зрештою, які виступають а, за те, щоби фактично, які виступають за те, щоб відділитися від кремлівського імперського центру Москви. Це надзвичайно а, важливий момент. І, зрештою, це дуже хороша ознака, тому що таким чином а, зараз в лавах Збройних сил України об'єднуються народи, які виступають проти свавілля Москви як імперського центру, проти свавілля путінського режиму. Це рух в правильному напрямку. Таким чином, Україна дає можливість тим, хто виступає за незалежність і відокремлення власних а, республік, власних земель, боротися за це зі зброєю в руках. Плюс, це негативний сигнал для Кремля, тому що говорить про те, що корінні народи такі спроможні російські вести а, бойові дії, чи корінні народи, вибачте, Росії, готові вести бойові дії а, зі зброєю в руках проти них. Це теж дуже негативний сигнал. І таким чином ми фактично ось цю ідею про боротьбу а, за а, корінні народи на території Росії, за їхні інтереси і за те, щоб вони мали право на свій голос, за те, щоб вони сказали, чи хочуть вони насправді воювати в лавах путінської армії, чи бажають вони бути мобілізованими і потім відправленими на вірну загибель, продемонстрували своє рішення. Хтось якимось чином там продовжуючи боротьбу в Росії, хоча це складно через репресії, а хтось ось так дійсно зі зброєю в руках. І це дуже важливий момент насправді, тому що це показує всім там всередині представникам корінних народів про те, що у них зараз з'явився центр боротьби, і цей центр потрібно підтримувати різними способами. Зараз дуже важливо інформаційно-комунікаційно донести цю ідею. Я вже неодноразово говорив, і ви пам'ятаєте, в мене є відео про інформаційну політику, що ми повинні створити не просто російськомовний контент, як у нас зараз створюють дуже багато, там хороших русських і так далі, які дуже часто стріляють мимо. От всі їхні, от дуже багато їхніх прогнозів – це постріл от От повз, от я вам кажу, от, якщо не послухаєте, нічого не втратите насправді. Ну, якщо послухаєте, то слухайте, якщо вам хочеться марнувати власний час. Але от е, ось це контент, який має бути мовами корінних народів, і ми маємо все робити, аби його доносити, аби давати можливість їм не забувати власну мову, аби давати можливість пам'ятати, хто вони. Я хочу нагадати, що в свій час, понад сто років тому, Грушевський пропонував провести форум корінних народів а, Росії, зокрема тут, в Києві, і це дуже правильно. До речі, чому у нас досі не відбулося форуму корінних народів? Чому вони відбуваються десь в Естонії, вони відбуваються десь в Чехії? Можливо, вже час це проводити тут, демонструвати, що боротьба з Російською імперією, з російським пригніченням, воно йде звідси, доєднуйтеся сюди, що Київ в цьому сенсі є центром сили, об'єднавчим фактором для корінних народів, які бажають скидати ось це путінське імперське, неоімперське ярмо. Це дуже важливий момент. Далі це робота безпосередньо з діаспорою на території Росії, донесення їм відповідного контенту, обговорення. Обговорення зараз питань і зеленого клину, і досить багато аспектів. Зрозуміло, що все зросійщене, зрозуміло, що робилося російською політикою, агресивно-репресивною машиною все, щоб знищити ідентичність. Це все ясно, але люди мають пам'ятати про своє ядро, про свій корінь і, до речі, про свою так само історію, яку мали і калмики, мали і тувинці, мали і буряти, мали і якути, мали сибіряки, зрештою народи Сибіру, дуже славну традицію, так само дуже цікаву історичну традицію. Мають народи півночі, тому що, уявіть собі, взагалі Санкт-Петербург в межах області, там, наприклад, як вони її називають, Ленінградську, нехай незалежною окремою державою. Я вас запевняю, більшість оцих петербуржців після того, як вони стануть от незалежними в таких от обсягах, або, можливо, дещо більших на північ, забудуть про всю цю неоімперську шизу і хлинуть до Фінляндії, хлинуть до інших, і ще в Євросоюз почнуть проситися. Насправді, забувши про всі ось ці величія, про цю всю зброю і тому подібне, і тому подібне. От абсолютно, так само інші. І ми, до речі, теж повинні пояснювати людям і говорити. У нас дуже часто, ось, знаєте, розпад Росії звучить як погроза. От така погроза, що зараз все це відбудеться, ви втратите, неодмінно вас всіх знищать, будуть там репресії і тому подібне, обов'язково розпадетеся, громадянська війна, що не виключено, до речі, щодо громадянської війни. Але потрібно це доносити ще й з точки зору перспектив, з точки зору формування певного економічного простору, з точки зору а, автономності, самостійності, незалежності в ухваленні рішень і їх подальших реалізацій. Ну, тобто, а, умовно кажучи, а, чому комусь з Хакасії чи з Марій Ел, хто не хоче воювати, іти воювати за якусь неоімперську шизу чи ресентименти якісь історичні з дев'ятнадцятого століття, путінські ось ті чи довкола путінського оточення? Для чого? Ну, хтось не хоче, не піде. А, звідки ось цей штучний конструкт «я русский, я русский», да? Де що Путін говорить, нічого цього немає. Це імперія. А імперія має бути звільнена, і рух до цього звільнення, він має бути через різні обставини, і м'якої сили, інформаційної політики, сили, зрештою, військової, що демонструє створення батальйону «Сибір», і це рух в правильному напрямку. Ось це все повинно напрацьовуватись, це все повинно виходити мовами. Ми повинні демонструвати, що є мови, є а, культура, є традиція у цих народів. Тоді це працюватиме. А, створювати а, і зосереджуватися на хороших моментах, на моментах позитивних. Це завжди більше притягує людей, ніж моменти виключно негативні. Ось так потрібно працювати. Це має бути цілий інформаційно-політичний конструкт, якого, як мені здається, нам ще в повній мірі не, не вистачає. Має бути група людей, які працювати виключно на це з різних обставин. Знайти носіїв мови, їх треба шукати по світу, і це завдання нашої дипломатичної служби і інших органів, які працюють за кордоном. Цим займатися, це пояснювати, це проводити інформаційно, проводити культурні заходи, не тільки заходи, конференції у нас зібрались, поговорили, культурні заходи, виставки, інформаційні, провести, зрештою, саміт корінних народів в Києві. Це дуже важливо. Я про це говорив ще до повномасштабного вторгнення. У мене це є на каналі. Я говорив про це, я послідовний в цьому і буду про це говорити далі. І щиро вітаю ще з одним кроком до того, щоб звільнитися корінним народам Росії, як наслідок покласти край е, імперському е, путінізму російському зі створенням от якраз цього батальйону «Сибір».